Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, які події очікують нас, українців, мешканців України, протягом останніх 5 днів 2023 року. Свідками яких подій ми станемо? Ми станемо свідками подій покаранням якогось, скажімо так, сірого кардиналу або людина, яка пов'язана із церков'ю, з релігією. І це буде насильницьке покарання. Давно сплановане, і нарешті цей план буде реалізований. Тобто я спитала, свідками яких подій станемо ми, українці. Тобто йдеться мова про покарання якогось сірого кардиналу. Швидке. Тобто це буде дуже швидка подія, неочікувана. Подія, ну, скажімо так, не за буквою закону, не за законом, але за вказівкою якогось короля, ну, якоїсь людини важливої, яка, ну, для якого цей от сірий кардинал, ну, це от людина, яку покарають, є перепоною до досягнення якоїсь мети. Тобто це буде замовлення, замах на вбивство буде під замовлення. Ця людина є перепоною, я вже сказала, для цього короля жезлів. Що це за король жезлів? Король жезлів. Так, вам видно там? Король жезлів, якийсь відомий. Це людина, яка може робити багато речей. Зараз.
Це людина, яка може об'єднувати, це людина, яка може зупиняти, людина, яка живе, ну, скажімо, там, де є вода і там, де сонце, там, де тепло. Там, де сонце зупиняє воду, там, де дуже тепло. Людина-керівник. Зрозуміло, людина живе в теплій місцині, там, де вода зупиняється сонцем, засуха. Я не знаю, про що це йдеться мова. І ось ця людина замовить вбивство, це буде замах, того, якби, сірого правителя, сірий кардинал. Ну, ми знаємо, да, вислови, що це таке, хто це такий сірий кардинал. Чи це людина пов'язана із релігією, чи вона є просто як гуру, якийсь духовний гуру, неформальний лідер, можна так сказати. Або лідер в своїх колах. Ще можу припустити, що цей лідер, він має подвійне дно, може бути пов'язаний із військовою справою. Тобто колишній військовий, колишній командувач став, ну, людина букви закону, не обов'язково навіть і військовий, можливо, це був лікар, можливо, це був військовий, можливо, це був людина, пов'язана зі словом, з паперами. І він став цим лідером. І вбивство, замах на вбивство цієї людини. І ця людина може зупинити оцю яскравість цього чоловіка, ну, не людина, яка буде замовляти замах, через його гасіння. Ну, як припущення, ця людина може бути там, де сонце зупиняє воду. Тобто, чи він там живе, ну, ось, я не знаю, що тут сказати. Це моє припущення. А ви можете написати свою думку в коментарях. Неочікувано зупинять. Неочікувано і невочевидь. Невочевидь щось буде. Неочікувано зупинять невочевидь.
Тобто якась така цікава тема. Зупинять, що він жив, ну так, стабільно. Його комфорт був забраний несправедливо. Хтось відібрав в нього статки. Він був раніше багатою людиною, оця людина, от, на кого буде замах. Раніше був багатою людиною, але його спочатку забрали його статки. І в нього, ну, він не став жебраком, але в нього стало менше грошей. Або, може, це не обов'язково гроші, або ресурси. Тобто спочатку його заберуть. Чи заберуть його посаду там, де він сидить на цих грошах? От навіть тут на горизонті, бачите, тут йде церква. Церква якась іде. І от що, якусь посаду можуть його спочатку забрати, а перед тим забрали його статки. Ну, от щось, от, знаєте, поступово, от якісь поступові такі зміни, на які він не може впливати. Слухайте, мені аж самій цікаво, що за людина. Людина в обмежених умовах разом з іншими людьми, які не мають нічого. Які не мають нічого. Слухайте, знаєте, такі відчуття, це не Навального там заб'ють, вибачте мене. Ну, це моє припущення. Людина, яка зараз в обмеженій ситуації. Людина, яка була якби гуру для своїх. Ну, неважливо, Навальний це чи це не Навальний, але людина, яка знаходиться наразі в скрутних умовах і об'єднана однією, скажімо, бідою з іншими людьми, які також втратили статки. Ну, от кордони, кордони. Поживемо, побачимо, поживемо, побачимо, що це за людина. Ну, когось там, на когось буде замах. Так. Його опірність тримати свій захист, він ну, якби забирається. Забирається.
Ну, тобто, ну, бачите, якийсь як сердечний біль. Ну, щось таке має статися, і ми маємо бути свідками цього, свідками цих подій і новин. Ну, поживемо, побачимо. Поживемо, побачимо. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі. Очікую також на вашу думку стосовно цього, хто це може бути. І дякую вам за підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!